Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі ABC Cooking. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачної та легкої в приготуванні чабати на заквасці на пшеничному та пшенично-цільнозерновому борошні. В відео розказую все дуже детально, щоб ця чабата вийшла абсолютно у кожного. Для приготування цієї чабати нам знадобиться 140 грамів активної пшеничної або житньої закваски. У мене пшенична закваска, я її підкормила ввечері, щоб на час замісу тіста вранці вона була активною. Бачите, вона збільшилася в об'ємі в 3 рази, вся в пухирцях і приємно пахне. Можна замішувати тісто. В чашу міксера наливаю 480 мл води кімнатної температури. Додаю 140 грамів пшеничної закваски або житньої, якщо у вас житня. Якщо у вас активна пшенична закваска, то вона повинна триматися на поверхні. Житньої такого нема. Додаю 400 г пшеничного борошна та 200 г пшеничного цільнозернового борошна. Тісто можна замісити як руками, так і міксером. Я замішую міксером, бо так швидше. Замішую на швидкості 1 із 10 можливих приблизно 2 хвилини, якщо руками 3-4 хвилини. Зупиняю міксер і залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин. Тепер додаю 13 грамів солі, висипаю зверху та перемішую міксером на швидкості 4 із 10 можливих приблизно 6 хвилин. Якщо руками, десь 15-17 хвилин. Все залежить від швидкості ваших рук. Повинно вийти рідкувате та липке тісто. Це абсолютно нормально, тому що це тісто високої гідратації. На перший погляд здається, що воно абсолютно неслухняне. Воно липне до рук і з ним важко працювати. Але це нормально. Тісто змінить свою структуру за час ферментації. За бажанням можна його скласти. Я використовую техніку Coil Fold, але це не обов'язково. Контейнер з тістом необхідно накрити та залишити в теплому місці на 1 годину, тісту необхідно відпочити. Цей контейнер я покладу в ферментатор, де є вологість, тому нічим його не прикриваю. Пройшла 1 година, руки змочую в холодній воді і застосовую техніку Coil Fold, складаю тісто. Таких складувань необхідно зробити 4 рази через кожні 45 хвилин. Перше складування я показую детально, як я це роблю, а слідуючі 3 складування я буду показувати на швидкості, щоб зекономити ваш час. Що дає таке складування? Воно розвиває добре клейковину і таким чином м'якушка у хліба або на даний момент це чабата буде чудовою.
Після кожного складування контейнер необхідно накрити та покласти в тепле місце на 45 хвилин. В моєму випадку буде ферментатор, як я вже казала раніше. Пройшло 45 хвилин, роблю друге складування. А тепер третє складування. І четверте, останнє складування. Ну що, подивіться, друзі, як виглядає моє тісто після четвертого складування. Чому я його знову складаю? Тому що планую перекласти в інший контейнер. Тісто необхідно покласти в холодильник на 12-16 годин для ферментації. Мій контейнер замалий для цього тіста, тому перекладаю його в інший. Контейнер обов'язково необхідно накрити і покласти, як я вже казала, в холодильник на 12-16 годин. Пройшло 12 годин, подивіться, друзі, як виглядає моє тісто. Робочу поверхню необхідно досить добре присипати пшеничним борошном. Покласти тісто, трошки присипати тісто пшеничним борошном та розділити на потрібну кількість частин. Сьогодні я зроблю одну велику чабату та 4 маленькі, які буду використовувати для бутербродів. Тісто необхідно накрити рушником та залишити при кімнатній температурі на 1,5 години. Через 1 годину вмикайте духову шафу, нагрівайте до температури 250 градусів по Цельсію або 480 по Фаренгейту. Пройшло 1,5 години, тепер тісто я перекладу на деко, застелене пергаментним папером. Я беру два маленькі дека. Одне для великої чабати, друге для 4 маленьких чабат. Коли я нагрівала духовку, я її нагрівала разом з камінням. Вулканічним камінням це не обов'язково. Перед тим, як покласти випікати чабату, виливаю пів стакана води на це каміння. Закриваю духову шафу, чекаю декілька секунд. Потім знову відкриваю, наливаю ще пів стакана води і тоді кладу чабату випікатися. Випікаю при температурі 250 градусів по Цельсію перші 15 хвилин з паром, а слідуючі 15 хвилин без пара, тобто виймаю каміння. Замість каміння ви можете покласти на дно духової шафи миску з гарячою водою на перші 15 хвилин. Все дуже просто. Чабаті необхідно обов'язково повністю охолонути на решітці і тільки тоді її розрізати. Це неймовірно смачна чабата. І повірте, друзі, розказувати, як готувати чабату, досить довго. Але коли ви будете її готувати, то безпосередньо потраченого вашого часу на роботу з тістом максимум на 10 хвилин.
З чабатою можна робити бутерброди, подавати до супів, до борщів, а ще дуже смачно налити в тарілку оливкової олії, додати декілька крапель бальзамічного оцету і насолоджуватися. Це дуже смачно. Спробуйте, не пожалієте. Друзі, сподіваюся, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за вподобайку, за коментарі під відео і за підписку. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео. Всім па-па!